Добрий день. Подивимось таке питання. Доля російських територій, які межують з Україною у зв'язку з війною в Україні, у зв'язку з російською агресією проти України. Доля цих прикордонних територій, такі як Ростовська, такі як Білгородська, Курська, Брянська. Давайте подивимось доля. Тут це королева Пентаклів, я переверну. Так, тут іде мова про те, що ці десятка пентаклів символізує про те, що це йде розсипання. Це розсипання, по-перше, вони є така загроза, що вони будуть мати вибір, до якої землі, от королева Пентаклі, до якої території приєднатися. Тут мається на увазі про те, що, можливо, вони не схочуть бути із Російською Федерацією і будуть мати можливість вибору, де їм знаходитись, тобто до якої країни їм приєднатися. Ну, тут одне з двох: або залишитися з Росією, або приєднатися до України. Ну, я так бачу, я так читаю карти. Окрім того, тут ще мається на увазі про те, що їм може дістатися сім'я людей, тобто люди, які живуть на цих територіях, вони можуть бути під загрозою активних дій, які можуть так чи інакше зачепити ці території. Ось так. Тобто війна прийшла вже до них, показано. Ось так. Далі дивимось, що ще нам покажуть карти. Хочу сказати ще так, що в них не буде, тобто в людей, які живуть на цих територіях, в них не буде іншого вибору, як піти на ці умови, які будуть створені для них у зв'язку із тими діями, які відбуваються навколо них, у зв'язку із тими діями, які можуть відібрати їхній благоустрій. Тобто тут іде вимушене позбавлення ресурсів.
Ось так. Тобто люди будуть дуже сильно потерпати. Окрім того, ще і тут спрямований вогонь на землю, падіння заліза. Тобто люди там зазнають того, що зазнали і зазнають наші люди, українці. Так, ну і що ще тут? Втрата ресурсів в них відкриває перспективу до очікування, до важкого очікування, незрозуміло чого, що буде далі, невідомість якась. Ну і що ось-ось наразі вони думають, ось-ось до них прийдуть ці активні дії, до них прийде війна. Ось так. Втрата ресурсів тут мається на увазі те, що Росія потерпає від власної ж агресії, від власних же ж амбіцій досягти чогось такого, що вони довго-довго хотіли, довго чекали. І тепер все це обернулося проти них. Ми це знаємо. Ну і як по ітогу, чим це все закінчиться для цих територій російських та для людей, які живуть на цих територіях. В них буде бажання піти. Бачите, от нібито як територія вижжена, вижжена територія. Мається на увазі, що люди покидають свої домівки, адже для деяких це життя є неможливим. І вони як зливаються, уходять звідти, вони не бажають там жити, адже вони мають якесь уявлення про те, що там може відбутися за цією таємницею, що от вони щось очікують, самі не знають чого, але очікують чогось страшне. Вони розуміють, що це буде не дуже добре, тому вони, користуючись тим, що вони уявляють те, що для них буде відбуватися, вони беруть шанс і уходять з тих територій. Тобто більшістю буде переселенці з тих територій у глиб Росії або десь через кордон, можливо, і в Україну будуть переходити люди. Ось так. Тобто тут люди, старший аркан повішений, перевернутий, люди не хочуть бути жертвами цих обставин, люди не хочуть, люди, верніше, люди хочуть керувати своїм життям самостійно, і вони можуть таким чином намагатися змінити свою долю, свою ситуацію. Ось так-то. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.